Доброго да. Скажіть, будь ласка. Скільки суб'єктів виборчого права вже подали свої документи на реєстрацію? Сьогодні у нас перший кандидат на посаду міського голови, ви бачили. Певно, цю особу кисак Ігор Володимирович, перший подав, і ми провели реєстрацію вже на кандидата на посаду міського голови. Наразі до партій, щоб пройшли реєстрацію, ще не було в нас. Хіба ми одержали дев'ять повідомлень на сьогоднішній час? А кандидат на міського голову, самовисуванець, був у нас перший кисак. <плес> Що ми його вітаємо? <плес> Скажіть, будь ласка, яким повинен бути? Новий міський голова Трускарця. Новий міський голова це людина, яка має любити своє місто. Це перше. Який має поважати, шанувати своїх трускавчан. Це друге. І третє, він має не зрадити мешканцям, не зрадити тим, які йому довірять цю посаду. Це посада. Більше управлінська посада менеджера чи посада господарника? Посада міського голови це якраз об'єднує всі ті три напрямки, які ви сказали. Але перш за все, це має бути людина, яка переживає за цю роботу, на яку він йде. Це є робота. Я йду виконувати роботу. А вам. Трускавчани, обирати достойного міського голову, який буде дбати за вас і за наше місто. Місто Трускавець треба підняти усі проблеми, які існують у нас, структуризувати їх, і поставити, що на перше місце, а що на останнє місце? І те, що буде у нас на останньому місці, пояснити, коли воно буде теж виконуватись. Стратегія розвитку міста Трускавця має бути щонайменше не на 5 років, а на 10-15. Погодити з мешканцями, і це є дорожня карта, по якій ми маємо йти. Дякую.